Вітаю! Мене звати Аліса Василівна Колесник, я дитячий лікар-алерголог. Сьогодні поговоримо, на що виникає алергія влітку. Самий головний алерген влітку – це пилок лугових та злакових трав. Найбільше клінічне значення у вигляді симптомів алергії мають такі злакові трави. Найчастіше це пилок тимофіївки, починає цвісти з кінця травня, грястиця, пажитниця багаторічна або райграс, тонконіг, жито посівне, газонна трава. Цвітіння з початку травня до кінця серпня. Пік цвітіння припадає на червень. Не принципово йти в ліс чи в парк, достатньо прогулятися біля дому, там, де є газонна трава, і ви вже можете відреагувати. Це можуть бути такі симптоми, як закладеність носа, чхання, нежить, свербіж, набряк, почервоніння та печіння очей, сльозотеча, кашель, навіть є пилкова бронхіальна астма. А якщо пилок потрапить на шкіру, то може виникати висипання у вигляді кропив'янки. Тому, коли ви вживаєте трав'яні чаї, гомеопатичні препарати, мед на різнотрав'ї, то можете мати загострення алергії. В кінці літа починають пилкуватись амброзія, полин, соняшник. І тому е, з обережністю потрібно вживати соняшникову олію, насіння тим, хто реагує. Побутові алергени, вони також присутні влітку, тому давайте вчасно виявляти алерген та правильно лікувати алергію. Щоб отримати консультацію дитячого лікаря-алерголога, вам необхідно взяти електронне направлення у свого сімейного лікаря. Звертайтесь, завжди раді допомогти, адже здоров'я вас і вашої дитини – це пріоритет нашої лікарні.